Сумські студенти самотужки зібрали три де-принтери. Вже друкують на ньому протези для бійців АТО. А починали хлопці з найпростішого – іграшок. Про молодих винахідників розкажуть наші сумські колеги.
Все почалося з захоплення студента-айтішника та його друзів експериментами з друком. А потім Роман зібрав перший три де-принтер. Залежно від розміру та складності, одну деталь друкують від п'ятнадцяти хвилин до кількох годин. Андрій прийшов замовити винахідникам іграшку синові під ялинку.
В магазинах є іграшки, але вони, як ви знаєте, не дуже дешеві. А по-друге, це унікальна річ. Це фігурка для лего-конструктора, тільки, ну, така як лего, тільки збільшена.
Ціна такого виробу, кажуть конструктори, в рази дешевша за магазинну. Та хлопці роблять не лише іграшки, зібрали навіть робота. Цей зеленоокий красень – справжня гордість сумських студентів. Вони впевнені, з часом їхні вироби допомагатимуть людям у побуті.
Зараз він може рухатись вверх, рухати головою вверх і вниз, але в подальшому тут є двигуни вже вставлені, можна запрограмувати, і він буде рухати і тим самим розмовляти.
Виробництво побутових роботів ще в майбутньому, а сьогодення внесло в плани свої корективи. Велика кількість поранених на Донбасі спонукала хлопців дещо перепрофілювати своє виробництво. Вони вирішили друкувати протези.
Тут є пальці, мотори всередині, вони всі рухаються, але цей варіант нас не влаштував, і ми зараз вже плануємо розробити більш механізовану, без лески, руку повністю, котру можна бійцям або якимсь людям, дітям, наприклад, котрі потребують це.
Коштуватиме така пластикова кисть кілька тисяч гривень. Вартість залежить від якості матеріалу. Утім, кажуть хлопці, ціни на іноземні аналоги починаються від сотні тисяч гривень. Працюють багато, та кількість тих, хто потребує допомоги, не зменшується. Тому студенти вже майструють другий три де-принтер, більш сучасний. Катерина Марчук, Олеся Боровик, Тетяна Мостіпан. Новини телеканал «Інтер». Суми.